Що спільного між SteelSeries Aerox п'ять, Razer Basilisk V три, Logitech G п'ятсот два X та Glorious Model I? Всі ці мишки призначені для гравців, яким потрібно багато кнопок, але Aerox п'ять найлегша з них, всього лише шістдесят шість грамів. Отже, сьогодні я розкажу вам про найлегшу мишку в своєму класі – SteelSeries Aerox п'ять. Друзі, дуже велика подяка всім спонсорам на Ютубі, всім патронам та всім, хто допомагає каналу фінансово. Але завжди це кажу, що найважливіше зараз підтримувати нашу армію, тому донатьте фондам, донатьте волонтерам, донатьте в «Повернись живим», донатьте просто напряму на зе ес у. Будь ласка, робіть це, кожні десять гривень важливі. А мені можна просто поставити лайк, підписатися на канал, ну і написати коментар під цим відео. Дякую вам. Найважливіше в мишці – форма. Якою б легкою та нафаршированою вона не була, якщо форма незручна, то весь цей фарш нікому нафіг не потрібен. Aerox п'ять має дуже зручну форму для тих, хто тримає мишку всією долонею. Виробник каже, що можна ще тримати кігтем, але тут не знаю. Мишка легко піднімається, баланс трохи зміщений вперед за рахунок кабелю, вона висока, велика і в той же час дуже легка. Як я і казав, вага шістдесят шість грамів. Як на мене, для такої великої мишки та ще й з підсвічуванням, яке в сумі точно грамів п'ять так забирає, це дуже мало і круто, що вони змогли таке зробити. Для порівняння, тільки Glorious Model I має подібну вагу, там шістдесят дев'ять грамів, а от Logitech G п'ятсот два X, це найлегша версія дротова, має вісімдесят дев'ять грамів, Razer Basilisk V три сто один грам. Звичайно ж, там і у Razer, і у Logitech є свої особливості конструктивні, і не дуже коректно це порівнювати, але все ж таки я готовий відмовитися від чотирьохпозиційного колеса або безкінечної прокрутки заради того, щоб мишка була легше. Звичайно ж, чим менше вага, тим тонший корпус, і збірка буде не така монолітна, як багатьом хочеться, але тут вже доведеться обирати. В моєму випадку мишка видає хрусткіт при натисканні з боків, конкретно ліва бокова панель, і трохи зверху та знизу. Але то треба прикладати невелике зусилля. Загалом тут залежить від того, як ви тримаєте і як граєте. Якщо звикли стискати мишку сильно, ви це будете відчувати. Якщо ні, ну то ні. Матеріал – матовий пластик, приємний, не брудниться. З приводу оцих отворів, ну тут теж кому як. Деяким людям не подобаються тактильні відчуття від дотику долоні з оцією стільниковою поверхнею. Мені норм. Якщо ви боїтеся, що в ці отвори буде потрапляти пил, волога або ще щось, не хвилюйтесь, потрапляти, звичайно ж, буде, але всі внутрішні компоненти від цього захищені. Кнопки без пре- і пост-тревелу не хитаються, мають чіткий клік. Side travel може бути згодом, якщо його постійно форсити, але поки що при використанні у мене його не було. Перемикачі з захистом від пилу на вісімдесят мільйонів натискань.
Колесо в стилі всіх мишок SteelSeries. Тихе, відсічки середньої чіткості, легко натискається і для того, щоб робити bunny hop та позначки тіммейтам, дуже добре підходить. Далі бокові кнопки. Тут цікаво те, що їх чотири. Одна з них знаходиться перед великим пальцем, доволі зручно і легко натискається, і її не позиціонують як кнопку снайпер. Це просто кнопка, на яку ви можете призначити будь-яку дію. Ще одна кнопка натискається вгору або вниз і має дві різні дії на кожне з цих натискань. Ну і дві бокові по стандарту. Одна з них спереду більше виступає з корпусу і натискається трохи важче, інша більш втоплена в корпус і натискається легше. Це зроблено для того, щоб на дотик визначати де яка і не переплутати. Загалом бокові кнопки дуже добре зроблені, гарно натискаються і у мене до них ніяких питань. Сенсор TrueMove Air від SteelSeries, він же PixArt тридцять три тридцять п'ять. Дуже гарний сенсор з топовими характеристиками. Зривати він не повинен, висота відриву біля двох міліметрів і її не можна змінити. Максимальна кількість ді пі ай вісімнадцять тисяч, швидкість чотириста дюймів на секунду, прискорення сорок джі. Для шутерів підходить дуже добре, ну і звісно, що для всіх інших ігор також. Кабель називається Super Mesh. М'який, слухняний, але насправді не найкращий кабель на ринку. Є кращі. Цей трохи заважкий. Якщо що, його можна від'єднати і поставити свій, який хочете. Роз'єм тут ю ес бі Type-C. Ніжки, як на мене, дуже непогані, чистий тефлон, товсті і їздить мишка дуже гарно. Софт не змінився, дуже простий і всі потрібні налаштування тут є. Це налаштування сенсору, кнопок і підсвічування. Макроси писати можна, функції клавіатури на мишку призначити можна, і в цілому тут що хочете, те й робіть. Навіть на основні кнопки можна призначити іншу команду, функцію або макрос. У цілому можу сказати, що SteelSeries Aerox п'ять мені, як гравцю в шутери, подобається більше за конкурентів. Чому? По-перше, у неї біля основних кнопок немає якихось додаткових кнопок, які можуть заважати.
Далі, в неї немає там чотирьохпозиційного важкого колеса, яке мені зовсім не потрібне. І оця кнопка, вона тут дуже прикольно зроблена, вона не заважає, якщо вона не потрібна, її просто так не натиснеш. Тобто тут все дуже круто. І найголовніше – вага. Вона найлегша у своєму класі, і тому я спокійно можу грати з нею в шутери. Звичайно ж, на будь-якій мишці можна грати в шутери, але я дуже звик до суперлегких мишок. І тут це для мене найважливіше. А якщо ви хочете детальне порівняння між мишками SteelSeries Aerox п'ять, Razer Basilisk ві три, Logitech джі п'ятсот два ікс та Glorious Model I, то накидайте лайків під цим відосом, думаю, тисяч десять. Знаю, амбіціозно, але що робити? З нинішньою ситуацією на каналі треба якось тягнути ваші лайки. Отже, десять тисяч лайків, і я зроблю детальне порівняння цих мишок. Ви подивитесь і зробите висновки самі. Ну а поки що, будь ласка, донайте на зе ес у, підтримуйте нашу армію. Ну а мені лайк, підписка, комент під відео. Всім до побачення.